Усім привіт! Ми продовжуємо тему чакр і сьогодні будемо говорити з вами про серцеву чакру. А мене все ще звуть Михайло Ахікян, і давайте починати. Анахата буквально та, що не зазнала удару. Відповідає за любов та блокується скорботою. Форма янтри – це шестикутна зірка, оточена дванадцятьма пелюстками. Символізує елемент повітря, прану та життєву силу дихання. Повітрю властива рухливість, і тому четверта чакра означає рух в усіх напрямках та в усіх його проявах. Ця янтра складається з двох трикутників, що взаємопроникають одне в одного. Той з них, що направлений вершиною вгору, символізує шиву та мужність. Інший, направлений вершиною вниз, уособлює шакті та жіночність. Коли ці дві величезні сили зливаються у гармонії, виникає рівновага, що дозволяє створювати нове життя. А дванадцять темно-червоних пелюсток довкола відповідають за дії за покликом серця, розрізнення правильного від неправильного, надію, неспокій, ніжність, кохання, марнославство, депресію, ахамкару, скупість, лицемірство, хитрість, тягу до суперечки, бажання бути правим, каяття та скорботу. У науковому світі анахата співвідноситься з вилучковою залозою або тимусом, що відповідає за імунітет. Її основна роль – диференціювання та клонування Т-лімфоцитів, а також вироблення низки гормонів. Тож, як взяти під контроль прояви анахати чакри? Ямою серцевої чакри буде апаріграха. Термін апаріграха з санскриту буквально перекладається як «ходити довкола будинку» або домогосподарювання. Тож апаріграха – це відмова від цього домогосподарювання, відмова від надмірного накопичення. У Шива Самхіті є вислів, що той, хто пізнав свою анахата чакру, отримує сіддху вільного пересування. І тут потрібно розуміти культурний контекст. Річ в тім, що у стародавній Індії, якщо людина була багата, мала свій будинок, слуг, худобу та наложниць і усе інше, то вона не подорожувала, а відправляла своїх слуг по справам, сама залишаючись у комфорті і практично все своє життя проводячи у стінах свого палацу. Яскравим прикладом такого устрою життя є історія Гаутама Будди. Це з одної сторони робило таку людину максимально залежною від благ, що її оточували, А з іншою неймовірно обмежувало її світогляд стінами палацу. Але це працює і у менших масштабах, і актуально навіть у наш час. Багато людей живуть у селах і не дозволяють собі навіть з'їздити у коротку відпустку чи навідати родичів, просто тому що грошей мало, та й хто корову доїтиме чи за господаркою догляне. Патанджелі каже, що при твердості в апаріграсі виникає розуміння щодо всіх чому, пов'язаних з нашим народженням. Тобто, подорожуючи, бачачи різницю у менталітеті, різницю в рівнях життя та ступенях свободи, можна зрозуміти, чому людина народилася саме у цьому місці, а не десь інше. Ніямою ж для анахата чакри є сантоша. Корінь тиш зберігся досі в українській мові, зокрема у слові тиша. І термін сантоша буквально означає внутрішню тишу. Це глибоке внутрішнє задоволення, спокій та здоровий оптимізм. Завдяки сантоші здобувається найвищий прояв щастя, оскільки людина не женеться за надмірними досягненнями, багатством, почестями чи ще чимось в надії на те, що саме вони подарують їй щастя. Більше того, древні індуси вважали, що лише зі стану сантоші людина дійсно здатна любити. Це, однак, не означає, що йог позбавлений прагнень і утискає себе у всьому. У людини, яка реалізувала сантошу, ідей та задумів не менше, ніж у інших. Вона любить себе тут і зараз, і з цієї позиції, з позиції щасливої та вмиротвореної людини, створює своє майбутнє. Діє не тому, що плоди її дій мають принести їй щастя, а тому, що, знаходячись у стані глибокого внутрішнього щастя, неможливо довго не діяти. Сподіваюсь, це відео було вам цікавим та корисним. Підписуйтесь на канал. Також, якщо вам подобається те, що я роблю, і ви хочете мене підтримати, ви можете придбати дуже круту книгу «Технологія йоги» за авторством Михайла Ахікяна. Посилання на неї буде внизу під відео. Практикуйте йогу з розумом і до нових зустрічей. Па-пау!